Олексій Голобуцький пише: гадаю, час запроваджувати офіційну однозначну інструкцію, зовнішній контроль представниками союзників хоча б подібних тендерів на людські гроші. На жаль, самі українці не спроможні не красти навіть в настільки чутливих сферах. Напередодні провели тендер на будівництво національного військового меморіального кладовища, який виграла фірма, зареєстрована наступного дня після оголошення цього конкурсу. Ціна питання понад 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Ну невже влада не накралась, щоб робити цирк на святому? Ну просто еталонні марзоти. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона «Баз лереего хоте умехонен аніїм ашраф». Якщо вимовляти цю фразу з приповісті Соломонових з оригінальним сефардським прононсом, грішить той, хто ближнім гордує, а благословенний, буквально блаженний той, хто до вбогих милосердний. Дійсно, милосердя до вбогих – це, мабуть, найголовніша спільна заповідь для всіх Авраамових релігій. Заклик до доброчинності, до безкорисливої щедрості своїх благодіянь міститься і в останній заключній главі книги Еклезіаста Проповідника. Це відомий вислів Соломона «Шалах лахмеха аль пней гамаїм кі беров гаємім тинцаену». Хліб свій пускай по воді, бо по багатьох днях знов його знайдеш. Але, як відомо, цю шляхетну заповідь, цю чесноту неправовірних іудеїв, християн та мусульман часто використовують неналежним чином ті, хто зловживають благочинністю праведників. Цими днями українські соціальні мережі сколихнули два гучних скандали, пов'язані з неналежним використанням благодійних внесків на дві шляхетні справи. Це відбудова пошкодженого російськими ракетами Охматдиту та будівництво великого військового кладовища. На жаль, мій особистий досвід рясніє так численними випадками подібних зловживань. Перший раз я стикнувся з проявами неналежного використання благодійних внесків ще в далекому 86-му році, коли на власні очі побачив розкіш, в яких жили керівники палестинських організацій, які збирали по всьому світові допомогу палестинським біженцям на палестинських територіях, а самі перенесли тоді свої штаб-квартири на північ Африки в Туніс та Алжир. Люди, які насправді мали на меті забезпечити більш-менш пристойний рівень життя злиденним біженцям в секторі Газа та на західному березі ріки Йордан, жили в розкошних апартаментах на віллах з басейнами на африканському узбережжі Середземного моря. Вже за 7 років я безпосередньо стикнувся з фактами зловживань керівниками вже новоствореної палестинської автономії, коли мені пропонували навіть відкати за ті благодійні внески, які мала, на думку очільників тодішньої новоствореної палестинської автономії, надати Україна. І мене так відводили в куточок для якоїсь інтимної розмови і пропонували 30-35% відкату за будь-які фінансові надходження, які <laughs> вони очікували від тодішньої України, неадекватно оцінюючи наше становище в 92-му, 93-му, 94-му роках минулого століття. Ще один неприємний інцидент стався на початку нульових років, коли я був залучений в якості ведучого великого благодійного банкету, на якому ми збирали гроші для єврейських сиротинців та будинків для престарілих, але насправді, як виявилося, зібрані сотні тисяч доларів були використані не доброчесними організаторами для купівлі нерухомості на Манхеттені, про що мені повідомили потім відповідні державні органи, які викликали потім на допити та співбесіди тих чи інших учасників цього благодійного заходу. Після цього інциденту я, мабуть, років 15 відмовлявся від будь-яких благодійних акцій, аукціонів, в яких мені пропонували брати участь. Але в сучасних умовах через недолугість і непрофесіоналізм зеленого шапітолію українська армія не може існувати сьогодні без волонтерських благодійних зборів та допомоги. Тому я не можу сьогодні відмовляти тим, хто просить мене надати відповідний розголос тим чи іншим благодійним заходам. Але ми ж знаємо, що інформаційна стрічка рясніє повідомленнями про, знову ж таки, зловживання подібними акціями та аукціонами. І от на цьому тижні два величезних скандали вибухнули саме в зв'язку з добре розпіареними благодійними заходами. Telegram-канал «Прозріваю» пише: тендер по відбудові Охматдиту відмінили через скандали, проведуть новий, але це, мабуть, найбільше дно цього тижня. На благодійний рахунок безпосередньо закладу «Охматдит» надійшло 312 мільйонів гривень. На благодійний фонд лікарні 378 мільйонів гривень. Через платформу United 24 320 мільйонів гривень. Уряд виділив із резервного фонду 100 мільйонів гривень. Уряд Литви виділив 1 мільйон доларів. Уряд Німеччини озвучив намір виділити 10 мільйонів євро. Американський меценат Говард Баффет виділив 11,2 мільйонів доларів. І це тільки за легальними даними. Уявляєте, скільки бажаючих розпоряджатися цими коштами. І не дивно, що вибухнув такий потужний скандал навколо зловживань цими величезними сумами. Оголошений тендер виграла фірмочка ТОВ «Буд Технолоджі». Статутний капітал 5 тисяч гривень, автотранспорт у власності ТОВ відсутній, майно у власності ТОВ відсутнє, засновник і власник Кобизь Василь Юрійович, 88-го року народження, з Запоріжжя. Пишуть, що 28.07.24 він взагалі виїхав з України. Інший причетний до компанії Марк Марченко. Раніше компанія Буд Technology керувала Ольга Шалена, матір Євгена Шаленого, який, за даними Запорізького центру розслідувань, є бізнес-партнером згаданого Марченка. Вони обоє з 2015 року розвивали у Запоріжжі місцевий осередок партії «Самопоміч» Садового. У 2017-му Марченка затримали за фіктивні акти виконаних робіт з будівництва у Запоріжжі та Мелітополі на суму 87 мільйонів гривень. У 2022 році виявилось, що у Буд Technology та компанії Марченка Sensar Development є земля у передмісті Львова, нібито під будівництво реабілітаційного центру для воїнів АТО. Проте з'ясувалося, що 99% площі забудови мав зайняти, зрештою, торгово-розважальний центр. На проголошеному тендері пропозиція ТОВ Кобизя була третя за дороговизною з-поміж 14 учасників конкурсу і становила 307 мільйонів гривень. Десяток інших учасників запропонували виконати роботи значно дешевше – від 42 до 286 мільйонів гривень. Однак з жодним з них замовник перемовини не вів, ніяк не пояснюючи своє рішення. Є дані, що умови тендеру були підігнані саме під власника цієї фірмочки ноунейма. Міністр Ляшко написав публічно, що рекомендували обрати переможцем дорогезного ноунейма саме вони, нібито на підставі даних відкритих джерел та аналізу наданих документів, тих самих даних і документів, де купа українців визначила і відсутній статутний капітал, і відсутній досвід, і відсутню техніку, і заявку на оренду техніки, котра не дістає вище другого поверху, і відсутні відповідні напрямки діяльності в зареєстрованому статуті.
Міністерство і суспільство якось геть по-різному читають ті самі цифри і дані. І ніхто навіть не почухався щодо наслідків настільки нахабної дискредитації чергової людської благодійності і щодо реакції кожного, хто напряму чи через свого роботодавця, а таких сотні крупних компаній і, відповідно, десятки і сотні тисяч працівників, доклався власними грошима до майбутнього відновлення дитячої лікарні. А тоді публічним особам лишається тільки переконувати аудиторію, що суди Лінча не варіант. Олексій Голобуцький пише: гадаю, час запроваджувати офіційну однозначну інструкцію, зовнішній контроль представниками союзників, хоча б подібних тендерів на людські гроші. На жаль, самі українці не спроможні не красти навіть в настільки чутливих сферах. Далі телеграм-канал «Прозріваю» пише: тендер по відбудові Охматдиту скасували через скандал і проведуть новий, але це не найбільше дно цього тижня. У владних пацюків взагалі немає жодних моральних гальм, суспільство не дало красти на хворих дітях, тому ці потвори вирішили дерибанити бюджет на загиблих захисниках. Напередодні провели тендер на будівництво Національного військового меморіального кладовища, який виграла фірма, зареєстрована наступного дня після оголошення цього конкурсу. Ціна питання понад 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Зрозуміло, що новостворена фірма не має не те що успішних кейсів реалізації будь-яких проєктів, в ній немає навіть належного обладнання і навряд чи є відповідні фахівці. За інформацією з відкритих джерел, фірма «Консорціум Building UA» належить двом одеситам і, очевидно, сам тендер робили конкретно під неї, бо вона і єдиний учасник і переможець цього конкурсу. Ну невже влада не накралась, щоб робити цирк на святому? Ну просто еталонні марзоти. Володимир Завгородній коментує: росіяни розхерачили Охматдит. Фонд Порошенка обіцяє його повністю відновити, але зелений Шапітолій вибирає невідому фірмочку кілька разів завишеними цінами. Ось так продовжуємо боротьбу з баригами. Многоходовочка. Ви будете сміятися, пише Сергій Марченко, але директор скандального благодійного фонду «Охматдит. Здорове дитинство» Євген Вембер є одночасно власником компанії КВН «Сервіс». 95-й квартал, пише Київміськбуда, це український аналог російського кооперативу «Озеро». Софія Федина пише: фонд Порошенка готовий був взяти на себе повне відновлення чи відділення кардіології, чи хірургії 11-го корпусу. Фонд зазвичай приводить своїх будівельників, майстрів і сам контролює всі кошти і роботи, щоб максимально ефективно використати кошти і якісно зробити роботу. Але ж я так розумію, що у Львові з музеєм Шухевича і тут з Охматдитом хтось зацікавлений саме в освоєнні коштів, а не у швидкому і якісному відновленні. Спеціалісти Інституту Патона заявили про те, що тризуб на щиті родині матері у Києві, на якій теж збирали мільйони грошей благодійників, може відвалитися.
Да уж, пише Олекса, як найвлучніше сказати одним реченням про підсумки 5 років царювання Камарільї Зеленського, не згадуючи Камарілью Зеленського. Курт Вудс пише, тобто, щоб щось приварити, потрібен фахівець, це вже всі зрозуміли. А керувати державою то достатньо скакати на сцені та бряцати піструном по роялю. Тарас Козак пише, дивлюся, почалася просто травля мера Києва. Всі боти Єрмака в єдиному пориві вишукують якісь непорядки в столиці і звинувачують в них Кличка. Це мені нагадало потужну кампанію по обливанню лайном Порошенка перед виборами. Один до одного і замовники, і виконавці одні й ті ж самі. Ось вже в них Кличко винуватий навіть в тому, що поржавів тризуб на щиті. А про те, що до заміни герба не була залучена жодна комунальна структура, ані Київрада, ніхто не <laughs> згадує. Весь проект то є голий піар особисто Зеленського. На чолі цієї ініціативи стоїть Міністерство культури, а серед партнерів та фінансових донорів проекту 14 видатних компаній, серед яких Метінвест, Монобанк, Кан Девелопмент, Нова пошта, ПриватБанк, АТБ, Ощадбанк та інші. Всі вони вирішили прийняти активну участь у відновленні української національної символіки, підтверджуючи свою відданість національному спадку та духу незалежності. Метінвест, зокрема, планував виготовити новий тризуб з того ж металу, що і монумент Батьківщини Матері, забезпечуючи його відповідну ідентичність з наявним гербом. Це мав бути значущий символічний крок, відображаючий збереження національних традицій та історії. Не вщухає скандал стосовно використання бюджетних коштів для будівництва фортифікацій. Ще рік тому Європейська солідарність поставила питання про необхідність негайно розгорнути будівництво фортифікаційних споруд. Влада відмовила, бо це, мовляв, дискредитує наш контрнаступ. У грудні 23-го за рахунок коштів фонду Порошенка почалося фінансування зведення часткових фортифікацій. У лютому 24-го року влада відповіла відмовою на пропозиції фонду Порошенка виділити ділянку фронту для облаштування фондом фортифікацій під ключ. У 2016 році за часів п'ятого президента фортифікації будувалися впродовж 2-2,5 місяців. Приблизно за такий самий термін були збудовані росіянами лінії в Суровікіна. Чому ж фортифікації, які нібито будує влада тепер, не завершено й досі? Брехня влади про нібито підготовку фортифікаційних споруд виявилася під час оборони Авдіївки, де нашим воїнам на другій лінії просто не було за що зачепитись, де замість фортифікацій були голі траншеї. В лютому Європейська солідарність почала вимагати створити ТСК Яка б перевірила будівництво фортифікацій, але комісію змогли створити лише у травні. Крім того, влада засекретила інформацію про вартість матеріалів для зведення фортифікацій. ТСК не збиралися вже кілька тижнів. Ця комісія, як і всі попередні, була створена, щоб відмазати владу. Куди поділися 38 мільярдів гривень? Неправильно обрані локації, не завершені у 90% випадків роботи. Ми не маємо фортифікаційних споруд, зате 363 мільйони було витрачено на дорогу Вовчанськ-Харків перед наступом росіян. Фонд Порошенка викупив усю продукцію заводу українських екскаваторів до кінця року, бо влада не купила у виробника жодної машини. ЄС вимагає негайно відновити роботу ТСК по фортифікаційних спорудах, звільнити голову ТСК, якому висунута підозра у корупції. У майбутньому комісія має звертати увагу насамперед на ціни, на якість та на добропорядність підрядника. Так, панове, нагадую відомий постулат: ти завжди відповідальний за ті злочини, про які знав і не намагався їм перешкодити. Рабство починається з мовчання, а байдужість – це параліч душі. Покаранням за громадську пасивність є прихід до влади злодіїв. Тож, панове, не лишаємось байдужими, попри все, <laughs> тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.